Всім привіт! Мене звати Vallery💖, а ви на каналі Wonderful Life. І сьогодні на вас чекають книжкові покупки листопадові. Перша книга, про яку я хочу розповісти, це «Лінгвістика на карті світу». Дуже популярна книга, це новинка, її багато хто читає, і я теж її придбала, теж хочу почитати. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи я взагалі читала анотацію до цієї книги, але просто я її бачила у відео або в постах, в сторіс різних букблогерів, і вона мене дуже і дуже зацікавила. Про що ж ця книга? Про мови. І про людей, які досліджують ці мови. Художньо оформлений зміст, але, в принципі, загальне уявлення, про що йтиметься в книзі, цей зміст дає. І тому зараз по ньому пройдемося. І так, перша частина – це в нас життєпис мов. Тут взагалі тут у нас 5 частин, всі вони поділені на кілька розділів, їх тут по 5, я так бачу. В першій частині в нас буде про ісландську мову, мову нахао, німецьку, валійську мову, жестикові мови і штучні мови в кіно. Потім ми почитаємо, хто ж такі лінгвісти. Третя частина називається «На межі фолу» про протистояння людей і мов. Четверта частина присвячена фразеологізмам. І п'ята частина присвячена етимології, тут про мовні паролі, про історію пунктуації і так далі, тому подібне. А ще є шостий розділ про особистостей і мови. Книжка досить товстенька, об'ємна. Це в нас видавництво «Віхола», надруковане цього року. Мені дуже подобається оформлення цієї книги, в неї така досить міцна м'яка обкладинка, і вона глянцева, і сам дизайн мені також подобається. Папір приємний, міцний, але він досить товстенький, тому це і додає об'єму книги. Насправді тут і 400 сторінок немає. Там насправді тексту 370 сторінок, ну там плюс ще я бачила література тут на кількох сторінках. В книзі є ілюстрації, наприклад, от, або от, вони чорно-білі, але все-таки вони є, це приємно. Ще я тут десь бачила табличка якась була, ну от, наприклад, ось така. О, тут є українська дактильна абетка. Ой, ще таблички. Ну, коротше кажучи, дуже гарно доповнена книга цими всіми додатками, і це прекрасно. Насправді дуже хочу вже її почитати, але як і ще купа інших книг, я не знаю, коли я до неї доберуся, вона чекатиме на поличках. Але книга мене зацікавила, я з задоволенням її почитаю.
Наступна книга не менш нова і не менш популярна, називається «Дослідники смерті». Володимир Саркісян, теж видавництво «Віхола», дуже тоненька книжка, і теж її багато хто зараз читає. І я теж не пройшла повз, хоча, чесно кажучи, обкладинка мені геть не подобається. І якби мене так сильно не цікавив зміст, я би її взагалі не купила, а якби я її побачила на поличці в магазину, я навіть уваги б не звернула, бо обкладинка, ну, геть якась неприваблива. Про що ж ця книга? Ну, тут знову анотацію я не читала, про цю книгу дізналася від і букблогерів в Інстаграм, в Ютуб. І наскільки я розумію, що тут будуть розписані, ну, якби проаналізовані смерті в детективах, прийоми от і цих смертей, які застосовують автори у своїх детективах. Тут написано: від Шерлока Холмса та Агати Крісті до лабораторії судмедексперта. В анотації зазначено, що у своїй новій книжці хімік Володимир Саркісян розповість про те, що ж відбувається насправді у лабораторії судмедекспертизи, як українські токсикологи виявляють отрути та, зрештою, в яких аспектах помиляється навіть знана майстриня детективного жанру Агата Крісті. Коротше, книга обіцяє бути дуже цікавою, і вона дуже коротка, і ще вона доповнена теж якимись ілюстраціями. Ну, от ще такі ілюстрації. Єдине, що мене трошечки засмучує, те, що книга коротка, в книзі всього то і 200 сторінок немає. Хотілося б, звісно, щоб вона була побільше, з іншого боку, краще коротше і, по суті, я сподіваюся саме на це.
Наступна книга – це в нас класика, автор Дафна дю Мор'є. Книга називається «Моя кузина Рейчел», видавництво КСД, надруковано минулого року. У нас українською надруковано, я взагалі бачила, що видавалося тільки два романи Дафни дю Мор'є. Це «Ребека», яку я вже читала, і яка мені дуже сподобалася. Сподобалася настільки, що ось цю книгу я взяла, навіть не читаючи анотацію, просто тому що я б хотіла почитати ще щось від авторки. Але в неї є ще інші твори, які, на жаль, і чомусь досі не видані в Україні. Ну, я не знаю, можливо, колись раніше видавали, але навіть якщо таке було, то це було так давно, що зараз ці книжки хіба що на барахолці можна десь пошукати. Ну, коротше кажучи, зараз можна знайти лише дві її книги, і це дуже засмучує, бо насправді мене ще цікавить її книга, якось там «Трактир Ямайка» він називається. Він не виданий, я навіть не впевнена, чи він взагалі перекладений українською. І це дуже сумно, бо це класика. Як я вже сказала, про цю книгу я абсолютно нічого не знаю. Взагалі-то я щось чула теж від книжкових блогерів про цю книгу, але якось воно мені в голові особливо не відклалося. Просто почитаю і тоді вже розкажу. Наступна книга називається «Знайти країну амазонок» від Наталії Довгопол, видавництво «Віват», і це теж нова книжка. Да, цього року надрукована, до речі, в Харкові. Ну і цю книжку я теж побачила десь у книжкових блогерів, вирішила, що мені цікаво. Сподіваюся, що це буде історичний роман, це точно художня література, тому що це може бути як не роман, і враховуючи назву, що це може бути як не історичний роман. Гарне видання, приємна обкладинка і приємний папір, і текст. Знову нічого більше про книгу сказати не можу, коли вже прочитаю, от тоді поговоримо.
І остання книга в сьогоднішньому відео – це «Останнє королівство» Бернард Корнвелл. Це видавництво «Ранок», і, чесно кажучи, мені не дуже подобається якість. Я довго приглядалася і думала, чи потрібна мені ця книга. Знову вперше я її побачила саме в інстаграмі в якоїсь блогерки. І перше моє враження, мені це потрібно, тому що, ну подивіться на це оформлення, ну воно ж неймовірно, тут і лясе, і кольоровий зріз, і шикарна обкладинка з позолотою, все з таким глибоким насиченим синім кольором. Ну не знаю, дуже вдале оформлення. І тут внизу написано, що це як «Гра престолів», але про реальні події. І це теж був бал за те, щоб я купила цю книгу. Тому що насправді «Гру престолів» я пробувала читати, мені не сподобалося. Да, я та людина, яка не захоплюється «Грою престолів». Пробувала читати, пробувала дивитися серіал, ні те, ні інше мені не сподобалося, хоча я прочитала, здається, півтори книги свого часу. «Гра престолів» дуже деталізована, там дуже це цілий світ, в якому потрібно розбиратися, в якому дуже легко заплутатися. І я подумала, навіщо мені цей вигаданий світ, коли можна просто взяти книгу з історії середньовіччя там і отримати все те саме. І то вже краще читати реальну історію, ніж вигадану. Це особисто для мене вже краще розбиратися в тих подіях, в тих персоналіях, які реально колись існували, впливали на нашу з вами історію, наш з вами світ, а не якийсь вигаданий. Тому ця книга мене зацікавила, і я вирішила спробувати. А так як це написано, що ця книга про реальні події, ну, звісно, я так розумію, що це буде... Я навіть не знаю, мабуть, це теж фентезі чи що, навіть жанр не знаю, відверто кажучи. От, але я сподіваюся, що це те, що тут, що б тут не було описано, я сподіваюся, що воно буде якось вписано в реальний історичний контекст. Потім я прийшла в є-книгарню, знову побачила цю книгу, взяла її в руки, погортала і задумалася знову, а чи воно мені потрібно. Мені не подобається папір, відверто кажучи, він якийсь... Він не дуже чистий, він з якимись цяточками і, ну, така собі якість, відверто кажучи, знаєте, трохи газетку нагадує. Я не пам'ятаю, скільки коштувала ця книга, але, ну, оскільки я її взяла, значить вона коштувала не всі гроші світу і ціна мені видалася більш-менш адекватною. Але, як на мене, вже краще було б трохи підвищити ціну, але зробити нормальний папір, тому що, ну, це, ну, таке. І тут досить великий шрифт, я би його трохи зменшила, мені було б комфортніше читати більш дрібним шрифтом.
Але це видавництво «Ранок», це видавництво спеціалізується на дитячій літературі, і дитячі книжки, як правило, йдуть з великим шрифтом, і, можливо, через це тут теж такий величенький шрифт. Не знаю, наскільки книга дитяча насправді, але якщо вона надрукована в видавництві «Ранок», я думаю, що її можна і дітям почитати. Ну, а зараз давайте ознайомимося з анотацією, принаймні я для загального уявлення, що я взагалі прочитаю в цій книзі. До речі, це перша книга циклу романів «Саксонські хроніки», події якого відбуваються в Англії в часи вторгнення вікінгів наприкінці 9 століття. А, і, до речі, книга екранізована, її покладено в основу одноіменного серіалу, що здобув неабияку популярність. Серіал я пошукаю і потім подивлюся, але спочатку книга. Ну, окей, перша книга циклу, вона заслуговує на шанс бути прочитаною, тому я спробую. Я сподіваюся, що вона буде настільки цікавою, що я забуду про не дуже якісний папір в цій книзі. Ну, а далі вже подумаю, чи потрібна мені друга частина. Не знаю, чи є насправді друга частина в нас у продажу. Ось такі книжки в мене з'явилися цього місяця. Пишіть коментарі, чи читали ви ці книги, можливо, я зацікавила вас цими книгами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я з вами буду прощатися. До зустрічі!